Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку таролог-драматург Максимуза. Вітаю, максимузу. Вітаю, Тетяну. Максимузо, знищення телевежі у Харкові. Е яка ціль ворога? Ну, телевежа. Е е телевежа. Налякати. Залишити без зв'язку, показати ну, свою міць, що вони точно знають цілі. Немає смислу дивитися, це вам скаже вже будь-який експерт. Ціль ворога. В них є ціль знищити Україну. Ну, яка ціль? Пані Тетяно? Я навіть не знаю, для чого зараз дергати ці карти, тому що і так зрозуміло, Да, це зв'язок да налякати, да, просто знищити. Ми вже про це говорили, що Харків. Як не можуть наступати, його будуть чмирити, знищити і ну знищувати. Просто я дивлюся, що туди в пролонгованому часі допомога приходить, потрібна нам якась ресурсна, яка може захистити Харків. І допоки ця допомога не прийде, це буде безкінечно. Ну безкінечно, ну що? Ну от вежа. От вам карти показують. На яка ціль? Ну, ціль. Не даремно, що вежа проведу трошки аналогію. На початку повномасштабного. Е Вторгнення, ворог поцілив, намагався поцілити в Київську телевежу, де були жертви, і в Рівненську телевежу, де також були жертви. І зараз знову ну, якби повторюється історія. Тобто, чи ну, не, не здається, чого? Є? Просто щоб ранити. Поранене серце. Я навіть знаєте, не хочу гати, тому що. Для чого? Щоб обірвати зв'язок. Ну, якби... Ну, для чого? Щоб но кажуть, що якось це а що її там сильно понівечили. Так, понівечили сильно, є перебої, і так як стверджують експерти, що відновити її можна буде тільки після закінчення повномасштабного, тільки після закінчення бойових дій. Зараз зробити це неможливо. Серйозно? Так, сьогодні, от в останніх новинах, офіційних заявах були вказані такі. А ну, дайте, я гляну на інші колоді. Ви бачите, в тому зв'язок, ну дивіться, телевежу, Танечка. Ну, да, це. А уявляєте, якби ми бахнули по Останківській, якби там припинили е, зомбувати Росію? Уявляєте, якби класно були якби... То, Можливо, це ж... ворог думає, що телебачення нас зомбує, так само судить по собі. Ну, Звісно, звісно. Я дивлюся, чи. Буде відновлення, так як ви говорите. Ну ремонт вже розпочнеться. да, я бачу, що там припиняє робити. Ну а я бачу раніше відновлення. Угу. Можливо, спеціально так кажуть. У мене я бачу, що раніше принаймні частково буде відновлене. Я бачу, ну, я не знаю, можливо, вони кажуть про повний ремонт. Повне відновлення. Повне, повне а... відновлення, повне. не частково. Повне. Бо Я не можу сказати, що вона не буде працювати. Ну, да, зупинка зараз четвірка мечів, ну, це показують. да, От зупинка. Зупинилась, да, робота. Але думають, зібралися. Це навіть е, мені як союзників часто з закордонних показують, як відремонтувати. Оце ремонт іде, а потім хтось виділить розкошелиця, можливо, з місцевих якихось. Харківських товаришів, може, там вже ж завжди якісь телебачення, завжди якийсь канал комусь належить. Можливо, цей товариш виділить з казни, напише свої якісь зрочки, тому що я бачу, що вона все одно відновлюється. Ну, бачите, сонце, оце сама станція. Так, а якась частина закрита, десятка жезлів, да, там є пошкодження, це хай буде як проводки. Повністю, можливо, і ні, але бо і на тій колоді мені показали теж чоловіка, якогось, який дає гроші і намагається відновити. Тільки тут пентакли, тут інші покажу вам, щоб розуміли, звідки беруть інформацію. Оце як дає гроші, от він домовився, щоб налагодити оце, да, помірність, хоч якось зв'язок. Ну, от людина. Тому зовсім без телебачення харків'яни не залишаться. Ну, мені так принаймні показують зв'язку. Ось ви також дуже е правильно сказали, дуже чітко на рахунок допомоги закордонних наших партнерів. І минулого разу, при минулій співбесіді, ви казали про Британію і що нарешті дасть США. І ось не минуло й тижня після нашої останньої розмови, як ця допомога уже йде до нас з Америки уже. Не іде, і вже сьогодні також стало відомо, що дуже велику суму виділяє Британія. Дуже велику. Тобто нам вистачить, якщо правильно ці кошти будуть розпреділені, закрити дуже багато таких питань військових. Як ви вважаєте, після цієї допомоги чи ворог припинить ці ворожі атаки та обстріли? Ну, звісно, ні. Я завжди спочатку кажу, а потім ви бачите, що карти те саме клас. До, До речі, я згадую, дивіться, у мене були питання щодо Америки, але я згадую ваше запитання, ви казали про часів яр, які типу, його знищать. І я пам'ятаю цей ефір, і в мене випало я говорю, Таня, дивіться, туз, туз. Туз, три, -ту три -ту і, я, да, і Я кажу щось несподівано надійде, які в останній момент може е, е, врятувати ситуацію, навіть якщо наші відійдуть, бо я чула, що там вже ж він розбитий, то все одно якби вони повернуться. А тут, може, якось пере... ну, я не знаю. чуть-чуть в якийсь профіль, запитання. А... Чи вони перестануть гатити? Україна випала сама в ви цей. Ні, дивіться, гатити вони не перестануть. Тут інша історія. В них там кажуть таємного ресурсу: ще є і є. Різного, справного, несправного, неважливо. Тут говорять так: оця допомога вона допомагає про вона просто підсилює Україну. Дивіться, що вона допомагає Україні? Протриматися. Це те, що я кажу, нам важливо протриматися рік. Два протриматися. От випадає Україна. Лицар жезлів це гарний настрій, це припіднятий, вогняний, це військові машини, це так само ППО, це те, що захищає, і карта сила. Якби нас підсилює ця допомога. Але щоб вони перестали гатити, з якого такого дива вони перестануть гатити? Щоб що? Ой, боюсь, боюсь. Ні, ну вони навпаки будуть це робити. Але це нас підсилює просто. Ну, як очевидні, да, такі речі. Просто кажуть, що в Росії є багато таємного ресурсу. Таємного. Тож, так. Якимись не, не варто Якимись не людьми, довести, не довести. там, азіатськими навіть країнами, ось ну, вони шукають, але йде туго все одно. По десятій жезлів туго йде в них це. Угу, туго. Угу. Е, Юлія, сказали ми з вами про цю таку масштабну допомогу. Але ж експерти е, прогнозують Україні е, глобальну фінансову кризу. Чи бачите ви її в цьому році, і не дивлячись на цю допомогу, чи загрожує вона Україні? Давайте подивимось на цей рік на двадцять четвертий. От щойно розмовляли з Любов Завальнюк до речі, про цю економічні кризу. І ми дивилися, скільки зарито у нас в корупційних схемах, скільки в нас є грошей. Ви собі уявляєте, що не питання там гроші? Що не питання там гроші? І я кажу, що, а, може, правильно, що вони менше дають, може, ми тут в себе по сусікам, ану, криза так, економічна криза в Україні. Ну знаєте, що буде? До речі, Російсь... Росія, репарації не репарації. Там у Росії якісь рахунки заморозять. Оце карта Росії. Її хоплять. Ну тобто тепер дивіться економіка. Боже, в мене російські карти випадають. Та ви що? ви в мене питаєте про Україну, а мені випадає Росія. І мені показують, що дуже багато різних нехороших людей, пов'язані з Росією, грошима, бізнесами досі, досі. І кажуть, розбиратись там треба, щоб стабілізувати. Скажімо так. От показують, яку історію. Треба повністю переобнулювати і міняти систему. Бо От вона, ця система. Верховне жерей це як взагалі структура вся, і духовна, і матеріальна, і життєва вся. Її треба кардинально змінювати, обнулювати. а, Чи провалимося ми в якусь повну там в повну ні, кажемо, що все одно населення, воно. Таке предпримчева тут говорять бореться за своє життя uh -huh. як може, і маленькі підприємства виживають. Я до речі, це говорила а, ще раніше. От коли люди питали, як нам виживати, я б, маленькі підприємства, маленькі такі от речі. От розумієте, чому зараз навіть квітнуть Ютуб-канали одні за одним, один за одним. Вони не є такі контрольовані. Да, Держава, це там Америка контролює, ідуть туди, по-моєму ці як їх, налоги. Да? Угу. А, і там все прозоро. Немає схеми. Є чітка схема в Ютубі. Є правила і от є да, відсоток. І отут, кажуть, що треба таке саме перезавантаження. Тривожно буде, тривожно буде. Я не можу сказати, що все окей. Але сказати, що вбита економіка, що ми от взагалі вмерли і все полетіло, такого немає. А ще, говорять, у кожного по різному. Як не дивно, навіть будуть відкриватись маленькі бізнеси, нові, нові. Ну так, це прекрасно, адже знаєте, хто хоче, завжди знайде можливість, а хто не хоче, маленькі. завжди знайде виправдання, О, щоб цього не зробити. Оце як виглядає маленькі по пажику, ага, бізнес, пажики. але mm -hmm. вони нові. Це нові професії, це нове якісь навчання, це те, що йдеться, нові якісь ідеї, нове взагалі. як от просто розумієте як. Кажуть так, що ця економіка по великому рахунку наладан дише саме через ці схеми. Тому й потрібно нове. Так, от. Ну, люди, голод, якщо ви питаєте, голоду я не бачу. Це прекрасно. Юлія, ще таке питання. Чи може ми вже з вами теж про це говорили, але от ви знаєте, ми якось з вами поспілкуємося, і ваші прогнози. Ще не проходить тижня, здійснюються. дуже швидко. І так ось і минулого разу ми сьогодні поговорили вже про допомогу. Ем, корупція, викриття чиновників. Сьогодні пред'явили підозру одному з дуже високопоставлених чиновників за розпродаж, незаконний розпродаж землі. Недаремно ми говорили, що нас розпродають. Але ж їх і викривають. Чи буде і надалі таке викриття? Можливо, воно допоможе також е запобігти цій фінансовій кризі? Ми тут якраз про землю. Да, мені говорять землю. Зараз секунду. Так, викриття ще будуть. Боротися з цим будуть багато, там не тільки земельних є маніпуляцій, там і на війні багато йде на ЗСУ, а, заробляють, тобто не туди йдуть. От мені щоразу біля ЗСУ йде якийсь лицар. це машини, які не туди і не по Оце звідки в Києві з'являються такі дорогі марки. А чи будуть відкриття викриття? Так, да, вони будуть. Бачите, оце Верховний суд. Верховний суд це навіть не карта юриспруденції юриста земною. Що він говорить? Він говорить, що там навіть ті країни, які нам допомагають, нас прижали, і виходу іншого немає. Значить, частину буде вивезено все одно. Ну от відходять, уходять частину вивозять. Є така історія. Частиною відкупаються. Тобто, е які схеми будуть для того, щоб їх зовсім не чіпали. Там така історія: якщо зовсім викривають е цих злодія, То тоді сидити заграти. Там така нереальна кількість ресурсу показують, що він відкупиться. Це вам не Червінський, який не має нічого. за собою. Вивезли десь ідеї, не знаю, а мав би великі кошти, якось би відкупився. У нас же так. Так от говорять, що будуть давати якусь частину, якби на откуп і саме на Україну. Ну, так як у нас це робиться. Будують дороги, дорогу побудували, да, але знаєш, щось там витягнули. Отак От буде. Викриватися будуть. Щоб це зовсім змінилося, на це, ну, тут мені кажуть, час, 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 десятиліття потрібно. Але... А ще мені говорять, що допоможуть нам корупцію подолати все-таки не внутрішні країни. Ті. З Євросоюзу і з Америки, тому що вони а від нас, ми самі не можемо. От кажуть, у нас четвірка кубків? Кругова порука, а далі от на мене перекриває десь на королева кубків. Королева кубків це завжди в мене європейська країна, ну хай загалом така абстрактна. І от питають, що як з простору приходить рішення, і тут раз королева кубків. Ну, ну якось так, юлія. Але ще такі цікавий такий цікавий факт. Корупція процвітає. У нас е фінансова криза, з фінансовою кризою лякають, наступами лякають, бомблять, а ціни на нерухомість підвищуються. І попит росте. Яка ж причина? Чи не та це причина, що є у людей, які скуповують нерухомість знання того, що Україна вже невдовзі процвітатиме серед інших країн? Ні, слухайте, це таке дуже філософське і таке красиве питання, яке дуже гріє всім духу. А я волію так не відповідати. Чому? А, люди тоді розслабляються, вони вірять, що от от ще трохи Мана Небесна, і як там зараз ще люблять, є такі наротини, і Україна стане наставником світу. Це не до мене, зразу я кажу. Я реаліст, прагматик, я так, знаєте, по земному хожу. Давайте переіначимо питання. Це дійсно цікавий факт. Мені цікаво, чому не падають ціни на нерухомість. Ростуть, Де це від яких виросли містах? Вже на ростуть. 20 ростуть, виросли на 20%. А давайте ми просто запитаємо. Бо ви вже зразу дали відповідь, що означає це, що Україна по цитатиме. А давайте повірити, хочеться трошки. А давайте ми запитаємо чому До причину. Давайте. Угу. Бо це як в мене знайомий каже, а чому би і да? Не каже, чому би і не, так і ви. А чому би і да? Ну, так. Чому ростуть е, ціни на нерухомість? Ростуть, так реально. <світ> так мені показують. Ростуть. Оце по відсотку по чуть-чуть ростуть. Карта відлюдник, Ми зараз розшифруємо. Відлюдник це є окрема всю частина людей, яка може собі це дозволити. Це не масово. І зараз ми його розкриємо. Чому? Вісім пентаклів, трійка Пентаклів. Дивіться. Щось реальне є за зачиненими дверима. Якийсь план, якого ми не знаємо. Якщо ви говорите про цвітати, да, вісім пентаклів це в принципі відбудова, це ремонт. Далі йдемо за думкою. Гроші бачу. Дивіться, випали пентаклеві карти всі, крім відлюдника. Але це кажуть, чихо, ми вам не скажемо точно. А ну ми відкриємо королева мечів. Кому війна, кому матеріна, карта закохані. карта зірка майбутнє, двіка Пентаклі. Ну, дивіться. Я не побачила нашого народу, щоб у всіх було. Це окремі якісь люди. Все одно це окремі люди, якісь є свої схеми. Оце дивіться схема. Угу. Це карта крадія, хитруна, геніального товариша. Це часто прокрутка грошей якихось. Ціни ростуть. Та хто знає, можливо, ці корупціонери кудись і мають вкладати ці ціни. Я не побачила, що тут всі можуть купити. Не випало не всі. населення. А от не Ні. Ні. Дуже багато тут подвійної історії. Ви знаєте, це якась схема. Я не можу її розкрити, яка? Хочете трошки привідкрию вам які ходять чутки, і ви подивитесь? Кажіть, що Україна, Україну готують, наші землі готують. Щоб вони стали другим Ізраїлем. І поселиться тут корінний народ Ізраїлю. Це І скупляє квартири цей корінний народ Ізраїлю. Може бути. Може бути. На ваших словах ви просто випередили мене. Дивіться, я вам скажу: я прям здивувалась. Оце я кажу, коли приток яких людей, бачите, буквально везуть. Далі а, везуть ППО. Ну, тобто, закриття неба. Далі ви говорите корінне населення. А я ж так думаю, не розумію, чому мені випадає населення поруч, король мечів, це значить як війна, але король жезлів. Що таке король жезнес завжди у мене? Це все-таки якийсь а, порядок. Це, мі, це мери міста, це така якась структура, військовий порядок. розумієте? І от населення. Отут населення, тобто, я тепер зрозуміла, що я вам сказала, перебудовують щось, да? угу. карта війни. І ще знаєте, що мені на дні колоди показують, так, що Оце військово об це мобілізація, вона оце в мене військові, це зсу, це навчання, це що такий вектор навіть обирають. А тепер згадайте на початку війни, коли хтось заїкався, що нас чекає ізраїльський сценарій, ту людину закидували камінням. Я сама думала, що це місяць і все. Ну, так хотілося нам це думати. Розумієте? Щодня тебе. Ви сказали дуже рахував, точно. Рахував. Карти, карти вам от, от, от тепер карти відповіли. Тобто, це не та історія, що в нас зараз розквітне. На жаль, це та історія, що міняється наш устрій. Але дивіться, з хорошого можна скажу? Треба. Дивіться: ніхто не каже, що ми не можемо відтіснити ворога. Це в Буданова я почула, і я це перевірила одразу на картах. Я колись чую щось таке цікаве, біжу до карти, перевіряю, чи, чи може програтися цей сценарій, да бо в нього запитали, чи реально вийти на кордони 91-го. Це ж нереально він каже, чому нереально реально. А типу чи чи закінчиться війна, коли ми вийдемо на кордони 91-го? Він кавна може закінчитись, просто що напруження буде іти по кордону постійно. Тобто не буде такої війни, як зараз. Ну, буде напруження. Воно ще буде довго. Але краще хай напруження, ніж щоб постійно падало, правда? Звичайно. В общем, все правильно. Ви побачили і карти мої теж. Да, Готують якусь перебудову. Mm. Угу. Ну, Будемо спостерігати з вами. Ваші карти завжди, так як і ви кажете, вірно. Ще, це як я як учениця ага. можна, я скажу? Треба, Юлія, треба. Да, а... Я ще більше вірю своїм снам. Якось я говорила, мені приснився сон, я запитала сказала, покажіть мені Київ. Ну от, е Мене, до речі, сьогодні я оце вам говорю, і задала, що в мене було сьогодні осознане сневідіння приристи сон, і я просто гуляла між світами, Боже. Я не практикую, але це дуже цікаво. А, так от мені показали Київ. Я вертаюся додому з дитиною в свою, в свою квартиру київську, заходжу на кухню, відкриваю кран, і кран лишається в руках, і іде вода фонтаном. З одного боку, вода, фонтан це добре, це ресурс, але це неуправляємий ресурс. Тобто, все одно це поломка системи. І я зразу починаю дзвонити майстра, щоб викликати майстра. Там приходить майстер, але далі я ніби приймаю гостей. І на що я звернула увагу і чому я була дуже здивована. В квартиру почали приходити люди оцієї зовнішності: ізраїльтяни, якоїсь оці в паранджі, якісь отакі. Не наші. І я здивувалася і так сижу. І думаю, хто ці люди? Чого вони в мене за столом? Це я так запам'ятала і обідрана стеля, обідрані стіни, тобто які потребують ремонту, але дуже дуже багато чужеземців. Ну от, подібне на те, що ви говорите, дуже цікаві факти. Ми з вами сьогодні розібрали Юлія. Я вам дякую, що знаходите час, виходите на зв'язок і даєте такі надзвичайно влучні прогнози, які здійснюються уже от протягом тижня, і ми вже це перевірили і з вами, і наші глядачі. Тож надзвичайно вдячні вам. Надіємося, що знову побачимося невдовзі в ефірі і розкриємо ще такі цікаві, актуальні та гострі питання. Глядачам я нагадаю, якщо хочете поспілкуватися з Максимузою особисто, всі контактні дані майстрині будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.